Доброго вечора, мої юні глядачі, хлопчики та дівчатка.
Привіт, добрячок, привіт, друзі.
Привіт, Мишко, тебе щось засмучує, чи то мені здалося?
Є трохи, та ти не зважай, воно мене.
Розповідай но, мені цікаво, хто ж посмів образити мою подругу?
Та ніхто мене не ображав, то я так, сама собі сумую.
Тепер но розповідай, я тебе уважно слухаю.
Моїй подружці батьки кожного місяця купують щось новеньке. То новеньку іграшку, то платячко, то сандалики, то кофтину. А мені теж так хочеться.
Здається, я починаю розуміти, в чому справа.
Я кажу своїм батькам: тату, мамо, чому ви мені не купляєте все, що я захочу?
Ну, і що ж вони тобі відповідають?
Мама почала пояснювати, що нас багато, тому одного місяця мені купляють, а іншого братикам, а ще на наступний сестричкам.
Дійсно, так воно і виходить. А подруга твоя, імовірно, що вона одна в сім'ї без братиків і сестричок.
Так, ну то я виросту, стану дорослою, піду на роботу, отримаю зарплату і накупляю собі всього-всього, чого душа забажає. Ну, а поки що нічого не залишається, як тільки сумувати.
Та це ж не зовсім так. Сьогоднішня історія, яку я приготував, вона обов'язково допоможе тобі. Та перед історією хочу тебе запитати, тато з мамою дають тобі кишенькові гроші?
Так, проте що ж ти за них купиш? Пиріжка, кілька цукерок і жуйку.
Можливо, і так. Та є одне але.
Яке ще але?
Зараз ти все зрозумієш. Ти, головне, уважно слухай.
Добре, розповідай.
На краю одного з великих міст жила сім'я. Тато, мама, Романчик і Богданчик. Вони, як ото і ти, мріяли про те, щоб багато різних іграшок мати, які батьки їм не могли купити. Особливо вони мріяли про дві вантажівки. Одна Романові, інша Богданчикові, якими вони будуть перевозити пісок з однієї купи на іншу.
Чудова мрія. А що ж далі?
Одного разу до хлопчиків звернувся сусід, дід Кирил, і дуже з цікавою пропозицією.
Я вам буду давати по 5 гривень в день, натомість ви будете приходити до мене в садок і згортати листя.
Заробити зможуть?
Так, на дворі стояла тепла осінь, з дерев обпадало листячко. І якщо одного дня згорнеш його, то на наступний буде стільки ж само, а то й, можливо, й більше.
То чому ж не дочекатись, коли все те листя пообсипається, і вже тоді його згорнути?
Та не все так просто. Дід Кирил дуже любив, коли його садок знаходиться в чистоті. І до того ж, цей садок був немаленький, тому йому самому було важко справитись. Ось він і запропонував хлопцям підробіток.
Та що ж вони зароблять? Всього-навсього 5 гривень. От якби 50, то можна було б вже й ляльку нову придбати.
Мишко, не гарячкуй з висновками, ти краще слухай історію далі.
Добре, добре.
Отож настає новий день. З самого ранку Богдан з Романом взяли граблі та й пішли в садок діда Кирила. В них багато це часу не зайняло, близько 2 годин. До того ж, і дідусь їм допомагав. І після закінчення роботи кожен з хлопців отримав ці обіцяні 5 гривень. І вони такі щасливі йшли додому.
Теж мені щастя.
Та, звісно, щастя, адже ж ці гроші, вони були чесно зароблені. І ось по дорозі додому Роман запропонував: ану пішли в магазин, я хочу чогось смачненького. Богданчику теж хотілося чогось смачненького, та він пам'ятав їх спільну мрію.
Вантажівка.
Так, і тому Богдан і братику своєму нагадав про цю мрію. Та Роман мав думку подібну до тебе. Та ніякої вантажівки не вийде за ці гроші.
Дійсно, я ж так і кажу, лише зараз щось собі придбати.
Та не кажи. Богданчик все ж таки стояв на своєму, і свій заробіток він приніс додому і вкинув до своєї скарбнички.
Та що він там назбирає? Це ж маленька сума, нічого в нього не вийде.
Та, Мишко, слухай далі. Наступного дня історія повторилася. Роман свій заробіток витратив на смаколики, а Богданчик вкинув до скарбнички.
Як довго вони працювали в діда Кирила?
А ти знаєш назви місяців осені?
Так, вересень, жовтень і листопад.
Тобі нічого не приходить на розум?
Це що, вони цілий листопад працювали в тому садку?
Саме так.
Оце то вони Сипалися.
Не завжди. Одного дня випадало більше листячка, іншого менше. Та важливо інше. Кожного дня їхня праця закінчувалась одинаково. Хлопці отримували винагороду, і один купував солодощі, інший відкладав скарбничку. І так було цілий місяць. Як робота закінчилася, настала зима. Богданчик тоді дістав з своєї скарбнички заощадження, і в нього вийшло аж
Скільки, скільки?
він наскладав цілих 200 гривень.
Нічого собі!
Так, і придбав ту саму вантажівку, про яку вони так з братом мріяли.
Оце так так.
Богдан був нежадібним хлопцем і ділився, звісно ж, іграшкою з братиком. Та для Романа був урок на наступний рік. Тоді вони разом відкладали свій заробіток і купили нові іграшкові бульдозери, а іще й на кран вистачило.
Молодці! Справді, добрячок, якщо я відкладатиму свої кишенькові кошти, а не витрачатиму одразу, то так і наскладаю на новеньку ляльку.
Саме так, ти все вірно зрозуміла. Тому не сумуй більше.
Більше не буду.
Ну а тепер пора вкладатися вже в ліжечко, а то вже нічка за вікном.
Так, добрячок, я не проти м'якенької подушки і тепленької ковдри. На добраніч, друзі!
Приємних вам снів і до наступної зустрічі!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.